Об'явлення, перший розділ, двадцятий вірш. А тайна семи зірок, що ти бачив в правиці моїй, і семи золотих світильників, сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників – це сім церков. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Це, по суті, остання тема, яку ми будемо розглядати. Перший розділ книги Об'явлення. Далі піде другий, третій розділ, там інші теми будуть. Але сьогодні я хотів би торкнутися такої простої теми, як семисвічник. Дуже багато хто сьогодні говорить про те, що тут говориться про мінору, семисвічник, який був в старому заповіті. Але це в деякій мірі не так. Тому що в першу чергу сказано, що Христос ходив серед семи світильників. Не поруч семи світильників, не просто тримав, він в своїй руці тримав сім зірок, а ось серед світильників він ходив. Так от, коли ми відкриваємо Вихід, двадцять п'ятий розділ з тридцять першого по сороковий вірш, там описується про мінору, в Левітах, в числах говориться, там говориться про семисвічник, про менору. Один золотий світильник з сімома лампадками, який стояв у святині, а потім у храмі. В Захарії, четвертий розділ, там також говориться про це. Але ну, це якби символ Божої присутності світла, яке Бог дав Ізраїлю. Також іноді тлумачилося як символ Святого Духа. Ісаї одинадцять два сказано: «І спочив на нім дух Господній, дух мудрості, дух розуму, дух поради, лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Тобто сім аспектів Святого Духа. Тобто менора – це символ е, світла, яке Бог дав Ізраїлю, а також символ Святого Духа, який проявляється в людині. А ось сім свічників в книзі Об'явлення, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий вірш сказано, і двадцятий вірш про це говориться. Там сказано, що Ісус ходив серед семи свічників. Іоанн бачить Іоанн, Ісуса серед них. Сім світильників – це сім церков. Тобто це сім окремих церков, варто зазначити. Тому в старому заповіті це один предмет, один предмет з сімома лампадками. Так, коли ми читаємо, то ми розуміємо, що храм і все, що було в храмі, воно побудовано по прикладу того, що було на небі. Мойсею був даний зразок, по цьому зразкові побудовано було земне святилище, земна скинія. Але ми бачимо, що на небі воно трохи по-іншому. Це не означає, що там щось неправильно, все воно чітко і правильно. Коли ми будемо говорити про сім світильників, ми більш детальніше розглянемо, ну, коли кожен окремо будемо розглядати, ми побачимо, чому саме так. Але варто зазначити, що хоча вони різні предмети, але в них один духовний зв'язок. Е, Там і там йде мова про світло, про Боже світло. Тобто ми говорили, що є одна ідея. Притчі вони предназначені для одної головної ідеї. Так от, семисвічник він для того, щоб нести світло Боже для людей, так і Бог просвічує через сім церков. Незалежно, чи це мінора, як один предмет, чи це сім окремих. Саме головне, вони виконують або досягають своєї цілі. Вони являються носіями світла, а не просто храмові символи. Це важливо. Захарія чотири шість. Не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваоф. Амінь.